Чим займається муніципальна інспекція? Таке питання підняли 1 листопада на позачерговій сесії Житомирської міської ради. Тоді Галина Шиманська розповіла, скільки наразі в місті муніципалів.
Відповідно до штатного розпису муніципальної інспекції загальна штатна чисельність 20 чоловік. З них 12 чоловіки, 3 заброньовані, 4 учасники бойових дій, 1 людина з інвалідністю.
5 листопада журналісти «Житомир.Інфо» вирішили дізнатися, яку роботу у місті наразі виконує муніципальна інспекція.
Згідно штатного розпису муніципальній інспекції є сектори, які працюють за напрямками роботи. Наприклад, сектор з питань благоустрою, сектор з питань контролю за паркуванням і сектор підготовки адміністративних постанов. От саме сектор з питань благоустрою здійснює контроль в сфері благоустрою на території міста. У нас є внутрішній наказ, згідно якого місто умовно розділено на райони. Ці райони закріплені за кожним спеціалістом. Це кожного дня кожен працівник працює в себе на районі, закріпленому за ним відповідно до наказу. Також ще є сектор з контролю за паркуванням, це інспектори з паркування, які безпосередньо працюють на вулиці, контролюють дотримання правил дорожнього руху, тобто здійснюють фіксацію таких порушень. Кожного дня здійснюється контроль на території міста.
В муніципальній інспекції зазначають, що за день інспектори з паркування фіксують близько 100 порушень, а у сфері благоустрою 20 за тиждень.
Інспекторами з паркування з початку року було зафіксовано більше 16 тисяч порушень правил дорожнього руху. Що стосується порушень в сфері благоустрою, то спеціалістами було складено протоколів про адмінправопорушення близько 800. Було виписано також приписи щодо усунення порушень. Їх, якщо не помиляюся, десь 2600.
Також запитали в житомирян, чи бачать вони роботу муніципальної інспекції.
Я помічала, я на собі це прочувствувала, штрафували.
Так, звісно, бачу. Дуже часто я їх тут помічаю на Михайлівській.
Мені не доводилося, якщо чесно.
Я не бачила роботу муніципальної <laughs> інспекції.
Ну да, штрафують за незаконне паркування. Сам получав.
Помічала, була оштрафована за неправильне паркування.
Якщо чесно, ні.
У муніципальній інспекції кажуть, що працівників не вистачає, щоб охопити роботу в усьому місті. Наразі є 3 тимчасових вакансії. Охочі можуть звернутися у відділ кадрів Житомирської міськради.